Добрий день, everybody.
Вас вітають Книжганна та Лисенко Анастасія. Сьогодні ми проведемо вам екскурсію нашим рідним мальовничим Запоріжжям. Також в нашій відеоекскурсії для закордонних гостей нашого міста є написи англійською. Соборний проспект – головна вулиця міста Запоріжжя, розташована вздовж лівого берега Дніпра. Він є одним із найдовших у Європі, його довжина складає 10 кілометрів 800 метрів. На проспекті розташована більшість архітектурних та історичних пам'яток.
Нашу промову, щоби почути це знову і знову. Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя.
Славутич Арена – один із перших спортивних комплексів Запоріжжя, відкритий у 1938 році та повністю реконструйований у 2006. Вміщує 11 883 глядача.
Ніколи не ділив світ на наших, не наших.
Запорізька обласна філармонія. Заснована 11 січня 1939 року. У будівлі є великий концертний зал більш ніж на 700 місць та камерний зал.
Тим, хто поруч зі мною, хто про те не питає.
Фонтан життя на площі Маяковського. Великий фонтан, прикрашений кам'яними скульптурами. На площі місцеві художники виставляють свої роботи.
Інша країна, це Запоріжжя.
Театр імені Магара – це сукупність архітектурної краси і розмаїтності репертуару. У 2004 році театру присвоєне звання академічного.
Нам є чим пишатись.
Дубовий гай – центральний парк культури та відпочинку. Одне із найекологічніших місць Запоріжжя.
Підкорилась людям.
Дитячий парк «Запорізький міський ботанічний сад». Колекція саду налічує близько 4000 видів і сортів рослин. Тут зібрані унікальні хвойні, тропічні та субтропічні рослини.
ЗАЗ «Запорожець» ЗАЗ-965 «Тирчик» «Запорожець Блискавка», створений 1960 року, є одним із символів Запоріжжя. Виробник – Запорізький завод «Комунар». У 2008 році в Запоріжжі відкрили музей ретроавтомобілів «Фаетон». На набережній розташований найбільший міський пляж. Влітку набережну Магістраль з впевненістю можна назвати другим центром міста, адже саме тут знаходиться найбільший офіційний міський пляж «Центральний». Майже на набережній розташований чотирьохзірковий Хортиця Плейс Хотел. Каскад фонтанів «Веселка» в Запоріжжі розташований поруч із Вознесенівським парком, неподалік від набережної Магістралі. Вознесенівський парк знаходиться у центрі нашого міста. У Вознесенівському районі цей район був створений у 1939 році на місці села Вознесенка, яке розділяло соцмістечко та Олександрівськ. У парку створений штучний ставок із фонтанами, через який у 2009 році був перекинутий міст закоханих, міст до тещі та свекрухи, що став дуже популярним для проведення весільних фотосесій.
Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований поблизу Запоріжжя, нижче Дніпровської ГЕС. На Хортиці чимало історичних місць і пам'яток, зокрема унікальний історико-культурний комплекс «Запорізька Січ», Тарасова стежка тощо. За один день все й не оглянути. Північна частина Хортиці найпопулярніша у відвідувачів. Саме тут розташовані основні туристичні об'єкти, транспортна структура дуже розвинена. Флагшток на високому пагорбі є найвищим в Україні – 35 метрів, майже 12-поверховий будинок. У 2024 році у заповіднику встановили меморіальний знак українського тризуба, виготовлений з довоєнної партії сталі комбінату «Азовсталь». Герб важить 300 кг. До речі, в Запоріжжі знаходиться завод «Запоріжсталь», печі якого не згасають ні на секунду. У 2021 році на Хортиці з'явився надзвичайний арт-об'єкт – металеве кільце заввишки 7 метрів «Коло єдності». Бульвар Тараса Шевченка був заснований у 1940-х роках. Розташований перпендикулярно проспекту Соборному, у самому центрі міста Запоріжжя. Невід'ємною частиною бульвару є мережа фонтанів. Також тут знайшли своє місце символи єднання, лава примирення, встановлена на улюбленому місці зустрічі міської молоді, та годинник закоханих. 14 лютого 2019 року на бульварі встановлено стелу закоханих. Біля бульвару розташований парк Трудової слави, впритул до головної транспортної артерії міста проспекту Соборного. У парку багато цікавих фотозон, зокрема чудова паркова зона алея випускників. Дуже гарно у будь-яку пору року. Поруч знаходиться алея героїв. Кожен мешканець нашого козацького Запоріжжя та гості міста повинні бачити і знати, кому ми маємо дякувати за те, що продовжуємо жити у вільному українському місті. Величезна вдячність кожному запорізькому герою. Молимося за усіх земляків, які зараз воюють. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава Україні!